Із якою картинкою у вас асоціюється робота Верховної Ради і чому? Студент Дмитро Поковпа порівнює із шеф-кухарями, які працюють над кулінарним шедевром.
Я гадаю, що картинки підібрані доволі а, влучно. Вони якраз відображають певну суть, можливо, якусь стереотипність, да, погляду на Верховну Раду. Я думаю, що це все-таки набагато серйозніша організація. І можна пропустити через якісь певні стереотипи, да, посміятися з якихось певних речей. Але я вважаю, що дійсно та картинка, на якій були зображені досвідчені кухарі, які готували, да, там якісь, можливо, шедеври кулінарії, я гадаю, що так само воно відбувається в Верховній Раді. Люди, люди там всі зайняті, більшість з них, які намагаються у цьому всьому балагані створити щось, що в кінці сподобається споживачу, тобто нам.
Або ж куштування страви. Таку асоціацію запропонувала студентка Емілія.
Було багато цікавих картинок. Мені сподобався е, шеф-кухар, який е, пробує е, страву на смак. І цікаво було розглянути в контексті того, як Верховна Рада ухвалює закони, і вони куштують на смак і дивляться, а, ну непогано, добре ми спрацювали.
Такі та інші завдання поряд із серйозними обговореннями мали учасники клубу «Активної громади», що систематично відбувається в УжНУ. Цього разу тема зустрічі – як Верховна Рада України впливає на відновлення країни.
Всеукраїнська ініціатива «Активна громада». Ми завжди намагаємося бути активними на питання і реагувати, які на порядку денному в Україні. Що стосується і місцевого самоврядування, і стосується загальноукраїнського контексту. І, зокрема, зараз впродовж травня, червня у нас проходять і онлайн-зустрічі з народними депутатами, і офлайн-зустрічі.
Мета – показати, що комунікація між громадянами та народними обранцями має бути постійною і взаємовигідною, пояснює Ганна Мелеганич.
Насправді, народні депутати не можуть знати контекст цього місцевого аспекту. І тому дуже важливо використовувати різні інструменти, які допомагають комунікувати і, ну, можливо, десь казати, які моменти потребують того чи іншого покращення. Сьогоднішній наш клуб активних громадян орієнтований на те, щоб показати роль Верховної Ради у воєнний час і у післявоєнному відновленні.
Цього разу гість – випускник УжНУ, а нині народний депутат України Анатолій Костюх. Він завітав і аби поділитися власним досвідом переходу від теорії й практики в університеті до робочих буднів у стінах Верховної Ради. А ще аби почути пропозиції рідного Закарпаття щодо змін Україні.
Інша складова дуже важлива – це саме чим зараз ми, як ми можемо використати цей час, як ми можемо зараз Ужгород, громада в Ужгороді на Закарпатті, як вона може співпрацювати із Верховною Радою, як вона може бути інструментом не те що впливу, а ініціатором певних змін. І от для цього дуже важливо зараз говорити, обговорювати, десь стирати складні моменти, так, такі гострі кути, і взаємодіяти.
Переважно зібралися студенти і викладачі факультету історії та міжнародних відносин і факультету суспільних наук УжНУ. Студенти ходять на такі зустрічі усвідомлено й уже закладають фундамент свого професійного майбутнього.
Як міжнароднику це дуже важливо знати, це те, що ми проходили на парах, це діяльність Верховної Ради України, діяльність народних депутатів. І, відповідно, якщо будувати свою майбутню професію в Україні або десь за кордоном, все одно це знання, які потрібні.
У нас вже були зустрічі з Анатолієм онлайн. Дійсно, вони були цікаві, були інформативні, були навіть зустрічі, коли він їх вів прямо з Верховної Ради. Це було ефектно. Я можу сказати, що дійсно цікавий досвід. До того ж, ми, да, дізнаємося якісь нові подробиці з життя Верховної Ради буквально від людини, яка там знаходиться. І людини близької для нас, він закарпатець, він навчався на тому ж факультеті, на якому навчаюсь я. Напевно, це теж був один з тих мотиваційних чинників, які, через які я прийшов.
На засіданні клубу активної громади обговорили також план відновлення і розвитку України у воєнний та повоєнний період.